Привіт, друзі! Збираюся пекти гарбузовий хліб. Для цього гарбуз 600 грамів я порізала такими невеличкими маленькими кубиками. Переклала гарбуз у кастрюльку і додаю водички десь 300 мл. І ставлю варитися. Звареному гарбузику я дала час трішки охолонути і тепер потовчу товкачиком. Можна це зробити також блендером, але він достатньо розм'якшився, щоб ось так просто його потовкти, і цього буде досить в таку пюрешечку. Всю тепленьку кашку додаю дріжджі. Сухі дріжджі, в мене пачечка 12 грам, от всі і висипаю сюди. Додаю сіль пів чайної ложки або чайну ложку без гірки. Вливаю олію 4 столових ложки і столову ложку яблучного оцту. Зазвичай я в хліб ще кладу столову ложку цукру, але не цього разу, бо цукор міститься в гарбузах, вони дуже солоденькі, тому цукор не додаю. Можна також додати якихось улюблених спецій своїх. От я додам, у мене є такий апельсиновий перець, називається. От, додам його столову ложку. Так, все перемішую і тепер буду додавати борошно. Поступово по склянці борошна просіяного. І замішуємо тісто спочатку ложкою, потім можна рукою вимісити. Отже, тісто я переклала на стіл, на пекарський килимок, і буду тепер замішувати руками, додаючи борошно. Добре вимішане тісто перекладаємо у якусь посудину, в миску, накриваємо чистим рушничком і даємо постояти 2 годинки.
Так, друзі, бачите, вже така шапочка в мене надулася, це тісто піднялося за годину. Зараз його треба підм'яти. Добренько підминаю і знову залишу ще на годину. Коли тісто вдруге підійшло, ой, яке воно хороше, красиве тісто. Знову його підминаємо і формуємо палянички. Можна випікати однією паляницею, я зроблю дві. Деко вистелила пергаментом, виклала свої палянички, вони в мене, зверніть увагу, різної форми будуть. І гострим лезом зробила надрізи, змастивши його олійкою. І даємо тепер з півгодинки постояти, аби палянички попіднімалися, були пишними, високими. Ну от, попіднімалися вже мої палянички. Тепер я їх збризну водичкою. За бажанням можна зверху викласти гарбузове насіннячко. Так, і трішки зверху посипаю борошном. Можна висівками, якщо у вас є, посипати. І відправляю свої палянички у духовочку, розігріту до 180 градусів, випікатися. Хвилин 40. Ну і от, мої палянички не тільки вже встигли випіктися, але й охолонути. Підрум'янилися. Зараз буду знімати пробу. Відріжу окраєць. Дуже пахуча, м'якенька, пружна, бачите, не гливка паляничка. Запах чудовий, така жовтенька і дуже смачна.